Доброго дня! Розпочинаємо урок. Тема уроку – арифметична і геометрична прогресії. Як сказав Платон, вивчення математики наближає нас до безсмертних богів. Тож, вивчаючи цю важливу тему, будемо наближатися до безсмертних богів. Тож, розглядаємо перше питання – арифметична прогресія. Перш ніж згадати означення арифметичної прогресії, подивимося на дві послідовності. Перша послідовність 2, 5, 8, 11 і так далі. Подивимося, яку властивість мають її члени. Кожний наступний збільшується від попереднього на 3. 8 від 5 на 3, 11 від 8 на 3 і так далі. У другій послідовності другий член збільшився на 2, третій на 2, а третій на 3. Так от, оця послідовність не буде арифметичною прогресією, а перша послідовність буде арифметичною прогресією. Згадаємо означення. Арифметичною прогресією називається послідовність, у якої кожний член, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додано однакове число. Це число може бути як додатнім, так і від'ємним. Отже, арифметичною прогресією називається числова послідовність, у якої кожний член, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додано якесь число. У нас в цій прогресії перший член дорівнює 2, а число, яке додаємо, називається різницею прогресії і позначається буквою D. Щоб знайти різницю прогресії, треба